Вітання, друзі, ласкаво прошу на мій канал. В цьому відео ми продовжимо вивчати історію нашого краю, і зараз ми проговоримо про село Кулачківці, а вірніше місто Кулачківці. Отже, ми поговоримо про населення цього населеного пункту на момент 1862-63 років, відштовхуючись від карти, складеної за часів, коли наша місцевість входила до Великої Австро-Угорської імперії із центром у Відні, столицею Віднем і протяжністю аж до Венеції. Отже, цю карту я отримав у архіві, Державному архіві Австрії, і тепер можемо подивитися приблизно докладно, що в нас де знаходилося. Отже, бачимо Кулачковце ще на зразок, на польський зв'язок, тому що до 1772 року це була інша держава, це була Польща, а потім вона перейшла у Австро-Угорську імперію. Отже, бачимо річка Чорнява, як я робив вже в попередню передачу. Тут йшли маленькі русла, бо, бачите, річка ніби щезає, і йде русло. Тут у нас от церкви. Зверніть увагу, Ватаміньовка. Ще був населений пункт коло Кулачківців, коло Трофанівки, Ватаманьовка. Що дуже цікаво, можливо, ще це так називалося колись село, а тепер, можливо, якась називається просто місцевість, урочище. Напишіть, будь ласка, чи ви знаєте зараз якусь таку назву урочища чи кута села? От Косівського поля, Косівське поле, Бучачки, зробимо окрему ще передачу. Але окрім, ось тут бачите, водяний млин на річці стояв, але основна увага хочеться зробити на кількості населення у місті Кулачківці, бо на той час Гвіздець був набагато менший і це було взагалі маленьке, незначне село.
Отже, дивимося на карті. Перша назва — це назва села. Häuser — це кількість будинків, Stallungen — це промислові будівлі, Mann — це люди і коні. Отже, давайте подивимося у Кулачківцях. Перша графа 375 чого? Будинків. Бачите? Беремо кількість будинків у Гвізді 195. Кулачківці 375, тобто майже вдвічі. Вдвічі більше будинків, відповідно, і більше кількість людей. І тому, відповідно, це статус міста. Так, Stallungen 60. Тепер дивимося, скільки людей. Людей на той час проживало 360 у Кулачківцях. Зверніть увагу, що дуже цікаво, 370 будинків, 360 людей. Це значить, що чомусь багато будинків стали на той час порожні, бо інакше не може бути просто. І, значить, передувала цьому якась подія. Чому ж так сталося? Дивимося, скільки коней. Pferde. В Кулачківцях це 104 коня на 360 людей. Відповідно, подивимося Гвіздець. 195, 107 коней. Що свідчить, що кількість коней 104 на 360 людей і 107 на 106 людей. Так, 107 коней на 106 людей у Гвізді було. Тобто це статус села. Гвіздець — це на той час був статус села, що ще одна з думок доказує ця документальна карта, офіційна документальна карта. Бачимо тут багато населених пунктів, до яких ми будемо переходити. Далі будемо вивчати нашу історію нашого краю, але що така дуже цікава річ. І знаєте, друзі, навіть будинок культури, який от стояв до недавнього часу у Гвізді, він був Перенесений з Кулачківців до центру Гвіздця. Його розібрали і просто склали наново. Отже, друзі, така цікава історія про можливості, чому ж так стало менше людей, поговоримо у окремій передачі. Ще раз хочу трошки погортати карту. Отже, Гвіздець. Ось дорога із центру Гвіздця. До речі, русла змінювалися, і часто буває так, що просто, бачите, як тут велике русло, а далі йдуть, а до нього йдуть струмки. Просто на тих струмках стояли млини. І тому це в попередній передачі я записував. Ось тут бачите, в Балинцях кладовище, в Кулачківцях. Тут церква. До речі, дійсно я забув сказати, що ще колись, а це кладовище, а тут церква, що ще колись у Кулачківцях стояв досить великий замок, який зруйнували селяни у повстанні. Дякую, друзі, вам за увагу. І всього вам найкращого. Зустрінемося в інших відео.